Hello, my dear! Сьогодні ми вчимо дієслова. Eat – їсти, але не забуваємо, що біля дієслів у нас є частка to. To – це інфінітив, що означає те ж саме, що в українській мові закінчення «т». To eat – їсти, що робити? Sleep – спати. Ride – кататися. Ride in a bike – кататися на велосипеді. Swim – плавати. Ski – кататися на лижах. Listen – слухати. Watch – дивитися. For example, watch T V – дивитися телевізор. Play – грати. Sing – співати. Run – бігати. Clean – прибирати. Go – іти, їхати, ходити. For example, go for a walk – іти на прогулянку. Win – вигравати. Write – писати. Smell – нюхати.